Ага.
Так, друзі, що, черговий наш об'єкт. Е, До речі, об'єкт дуже недалеко біля нашого офісу. Це наш район, Коронапарк два. Тут буде стоматологічна клініка, де ми робимо скляні перегородки. Зараз вам покажу трошки сам процес, в принципі, і часткові роботи, які ми вже зробили. Так, до речі, наше скло, яке вже чекає до монтажу, це двері, вирізи під петлі, під ручки. А тут у нас вже процес монтажу першої перегородки. Ні, це не перша, це вже це остання, <laughs> це четверта перегородка. Коротше, чорна коробка, двері з глухими конструкціями. Плюс-мінус буде виглядати ось так. Оце, наприклад, у нас глухе скло, тут у нас будуть двері. Це все поділені такі кабінети <clears throat> окремими перегородками. Тут у нас їх чотири. Е, Одна з них, до речі, вже повністю, майже повністю готова, я зараз її вам покажу. Це ось така перегородка, вона в самому кінці приміщення. Єдина перегородка з матовим склом. Е, Скло тут матове, десять міліметрів, до речі, дуже високі двері, тут висота два шістсот. Ось так вони виглядають. З цієї сторони ось так. Ще до кінця вона не завершена, але в принципі ось такий вигляд має. Як на мене, круто, стильно, класно. По класиці чорний профіль, це ну, зараз, напевно, саме актуальне, це чорний колір. Скло або прозоре, або матове, в даному випадку матове. Ну, в принципі, тут що в нас замок? Е, з однієї сторони ключ, з іншої сторони ось такий вороток. Ну, ось така робота, друзі. Чотири перегородки в клініці, клініка для стоматології. Тут, до речі, у нас теж е, просто будуть двері скляні. Це ось така коробка для скляних дверей. Фініш. Е, сьогодні завершуємо роботи, здаємо об'єкт, чотири перегородки плюс двері, стоматологія. Якщо у вас щось подібне, стоматології, е, клініки, комерційні якісь приміщення, будь-які, великі, маленькі, нам немає різниці. Робимо все, проєктуємо, реалізуємо, монтуємо. Все під ключ, друзі. Звертайтеся в компанію Design of Glass.